Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Саме цими чудовими рядками запрошую вас у світ, створений великим українським художником і поетом Тарасом Григоровичем Шевченком. Тарас Шевченко народився дуже давно, понад двісті років тому, у простій селянській родині. Його дитинство було непростим. Він рано залишився без мами й тата, але дуже любив малювати й складати вірші. Коли він виріс, написав багато гарних віршів про Україну, рідну природу, про людей, які зустрічалися на його життєвому шляху. Його слова ми читаємо і зараз, бо вони дуже гарні та мудрі.
Світає, край неба палає, соловейко в темні грає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани міють, і з ялами над столами верби зеленіють, сади ясні похилились, та полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, що вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема кому почину, та й краю немає.
Учіться, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того Бог карає, чужі люди цураються, в хату не пускають, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, немає злому на всій безконечній землі, веселого дому.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хвилі підіймав, і блідий місяць над тополу із хмари де не виглядав, неначе човен в синьому морі повинав та потопав. Ще треті півні не співали, ніхто не день гомонів. Сичі в гаю прикликалися, та ясен раз у раз скрипів.
Кожне слово поета присвячене українському народу, і воно залишається актуальним і сьогодні. Тож пам'ятаймо і шануймо, згадуймо добрим словом видатного митця Тараса Григоровича Шевченка.